Сьогодні ми відвідаємо секонд-хенд від церкви Eleven22. У них є 2 чи 3 секонд-хенди по місту Jacksonville. Нам він подобається, тому що тут все чистенько. Сьогодні буквально, дивіться, акція. Все, що буде з зеленими цінниками, все матиме 90% знижку. Від того цінника, що там є, ще буде знижка. Червоне 75 і рожеве 50. Подобається цей магазин, він виглядає як бутік. Така от зала квадратна велика. Все по секторам, чоловіче, жіноче, одяг, посуд. Зараз давайте скоренько пройдемося. Тут завжди небагато людей. Все не переривається, як на секонд-хендах дешевих. Все по цінам, все по розмірам, все по видам одягу. І навіть по кольору інколи виставляють. Тут видно, наприклад, да, синє пішло, сіре, червоне. А що тут ще цікавого? Тут шорти, штани, шорти. Значить, тут у нас є трохи, а може не трохи, посуду. Посуду і всякого такого. Що до посуду стосується, це типу там кастрюлі, міксери і всяке кухонне приладдя. Так, все теж сортовано. Тут, бачите, залізне все. Тут пішла кераміка. Тут скляне. Що тут ще у нас є? Тут навіть трохи меблі є. До речі, меблів не так вже й мало. Було в інших секондах, там меблів поменше було. І є непогані, да, вони все старенькі, але в принципі буває і новіше. Буває тупо нове. По меблям не скажу, але по одягу таке буває. Часто на ціннику написано, що воно нове. І само собою воно буде не 2-3 долари коштувати, а доларів 10, але знову ж таки, ну, є таке теж тумбочки, картини теж комусь. Хтось колись це все купував, от мені цікаво в цих секондах. Хтось це все колись купував, щоб вони в них в хаті було, а потім здали в секонд на реалізацію, або просто так віддали. Можна здавати тут. Або ти чекатимеш, що тобі повернуть гроші за продаж, а можна просто віддати. Вони там продадуть і піде на церковні нужди.
Всяке різне. Так, чоловіче ми пройшли, тут дитяче пішло. Теж все по розмірам. Трохи іграшок дитячих, люлька є навіть. Іграшки, іграшки, все воно вживане. Дитяче досить багато. Воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів. Тут пішло жіноче. Пішло жіноче, штани, сорочки, довгий рукав, джинси. Ну, джинсів взагалі цілий ряд. Тут якесь нарядне, карнавальне. Це теж все жіноче. Навіть видно, що по кольорам, правильно? О, там блакитніше, там червоніше. Нам нагадують, що шукайте зелені цінники. У нас є знайомі, які <laughs> мама наших знайомих любить дуже цей магазин, американці. Дуже любить цей магазин, тому особливо, тому що тут непогані речі є, хоч і вживані, але можна нормальні речі знайти дійсно. Є замучення, але дуже багато нормальних речей. І каже, мама живе в достатку, все хорошо, але дуже, дуже любить цей магазин. І приходить, каже, і скуповується, наприклад, тут дуже часто на рожеве якраз найбільші знижки. І каже, вона ненавидить рожевий колір, ненавидить його. І в неї майже весь гардероб рожевий, тому що вона скуповує багато тут речей, що їй подобається, а воно все виходить рожеве. Трохи смішно. Таким чином поставлені деякі речі на показ. Ну, реально як магазин виглядає. Просто ти це все розумієш, що майже все вживане. Це біжутерія пішла, до речі, не показав. Карти це... На картах тут вивішуються сережки. Проколюється карта наскрізь і з одного боку там сережка висить, з другого кінець. Ну, так от. Біжутерія. Теж, ну, не скажу прямо аж багато, але є що подивитися. Тут у нас пішло взуття, це жіночий відділ. Тут в основне все взуття жіноче. Тут, бачите, немає знижок на цьому стелажеві. І там один ряд, отам аж під стіною чоловіче взуття. Не знаю, чому так.
Мабуть, є причина. Але, до речі, я в кросівки якось був знайшов непогані. Я майже рік їх ношу. Вони в стані були непоганому, і зараз вони. Ну, зараз вони доживають уже, звичайно. Вже так вони гарно виглядають. Вже вживані-вживані, але для простих задач нормально мені і комфортно, і прості вони, і по розміру, і все таке. Інше ремені, платочки. Ну, от нам що подобається, що тут як магазин. Тут людей небагато, все гарно представлено. І доступні ціни, в принципі, хороші речі за доступними цінами. Да, воно вживане все, але знову ж таки, ну, ти або грузишся тим, що це вживане, і не купуєш принципово, або все-таки вибираєш те, що менш вживане, випираєш його гарненько і носиш. Людям попервах це дуже допомагає, тому що, ну, реально все ж дороге, хоч і відносно, але дороге. До речі, ціни зараз покажу. Да, ось маєчки жіночі, топіки. 3, 5 доларів, 4, 5, 3, 4, ну там 8 щось новіше, мабуть, 5, 6. Це, мабуть, топіки не показник, да? Давайте пройдемося ще по чомусь. Ну, от футболки. 10 доларів, 5 доларів, 12 доларів, 5 доларів, 4, 5, 4, 6, 5. І тут дуже видно, що по кольорам розкладено навіть. Ну, дуже зручно, як на мене. Ти йдеш, шукаєш колір, який тобі потрібен, свій розмір заходиш, швиденько пройшовся, щось знайшов, не знайшов, пішов далі. Не так, що треба всю кучу переривати чогось вонючого, бо воно там в кучах лежить звалене. Не знаю, нормально. Тобто нам це показали американці, місцеві, в яких гроші є, в принципі, але вони тут часто, не то, що часто, вони тут кучі всього скуповують. Бо все копійки для них коштує, кучу шмоток накупляли і носять. Поносили трохи. Are you good? Thank you.
Everything okay?
Yeah, thank you. Ось, а потім не подобається, здають або на комісійку, або просто так віддають, бо, ну, реально це копійки для них. Ось такий от цікавий магазинчик секонд-хендівський.
Нагадаю ще раз, це від церкви Eleven22. У них цікавий логотип, дві циферки 2, 22, тобто так розвернені одна до одного. Це навіть тут брендове їхнє якесь цей одяг їхній брендовий. Вон футболочка їхня і кепка. І ось така у них теж кепочка. Продається за $20, правда, вона нова і брендова виходить. Ну, я би порадив новоприбулим мігрантам або ще комусь цей секонд. Навіть книжки є. Ну, все.